Друзі, привіт! До вашої уваги лот уцінка рушників спортивних, пляжних та банних. Уцінка через забруднення, отримане під час транспортування. У лоті шістнадцять одиниць, бренди Aldi та Lidl. Почнемо зі спортивних рушничків. Це Crivit, вони потребують прання. Таких у лоті три штуки, два темно-синього кольору та одне рожеве. Склад поліестер, внутрішня сторона ось таким силікончиком. Рожеве трошки полинявше, але є великий шанс, що воно відпереться. Далі рушнички Crane. Ось вони з такою резиночкою, це дуже зручно, можна підвішувати або складати ось таким чином. Такого розміру одне. А далі два таких рушничка, трошки менших за розміром. І такі самі синього кольору. Рушнички універсальні. Склад поліестер. А далі пляжні рушнички, ось таке дуже класне від Crivit, воно велике, склад сто відсотків котон, дуже оригінальне. Ось внутрішня сторона. Далі два таких пляжних рушничка, як підстилочки для лежака. Воно тут кріпиться з резиночками, є кишеньки. Тут така кишеня для надувної подушечки.
Подушечка є тільки у одного рушничка, у іншого нема. Далі ось два таких маленьких банних, такий тюрбан і два рожевих банних рушничка, склад сто відсотків котон. Вони майже в ідеальному стані. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram, або вайбер канали. Всім дякую за увагу!